Всем привет, на каналі ARIANA_KISSA. Сьогодні будемо грати в Roblox ігру під названням Брокхевен з Аліною.
Всем привет!
Сьогодні я буду преступником, а Аліна буде поліцейським. Я буду совершати преступлення, а Аліна має зловити мене на якомусь преступленні. Ладно, ми починаємо. Мені треба подумати, Алін, куди я піду.
Давай, давай, я тобі даю фору 15 секунд.
Біжим! Так, берем сразу якусь штуку. Стоп, ти мені дала фору, да? Тобто я можу зробити вот так.
Два.
<laughs>
Ой-ой-ой, побежала!
Я можу зробити вот так. І все, ти мене не знайдеш тепер.
Я скорій помощь.
Що? Що?
Ти на скорій помощи їдеш.
Я на фурі їду?
Господи, як я тебе найду?
Я не знаю. Да я сама не знаю, де я. І куди мені йти. А, вон туди. <laughs> Ну, знаєш, ти мені зря дала фору, тому що якщо ти мені дасиш фору, то.
А я хочу тобі дай підсказку, де ти.
Я в банке, Алін.
Ну що тобі, все, я тебе вже доганяю, я вже коло банка.
Нет.
Я вже
Тобі треба пройти.
Капець, не це проблема.
Біжи! Алін, тільки не лови мене.
Де вона? Підкажіть, де вона?
Я не знаю. <laughs> Все. Я сбежала.
Капець.
Все, я сбежала. Знаєш, Алін, телепортироватись ніхто не запрещав.
Я тільки ти скажу, а вот я бачу список, тобі не
Все, я ограбила.
Догнала.
Ладно, я ограбила. Давай тепер ти становишся преступником, а я поліцейським. Але. Все, я даю Аліні 5 секунд фори.
Ну все, давай, шукай мене.
Все, шукати ти вже?
Ой, я мені вернулася.
Привет, абонент! Я тебя нашел. <laughs> Я тебя нашла. <laughs> Ні, ну знаєш, ти пішла грабити дом, а я чесно така, типа, ладно.
Так, давай, доганяй, доганяй.
Я тебе вже догнала. Все, я Аліну словила, тепер вона поліцейський, я преступник. У мене вже є ідея. У нас тут время не ограничене, получается, я можу куди захочу телепортуватись і быстро збіжати. В принципі, можеш мене шукати вже.
Я вона попробує збіжати спочатку від мене.
Мене, походу, поліція тут преслідує. Коло мене поліцейська машина, найс. Ой-ой, я тебе бачила.
Що з тобою?
Що? Я тебе там бачила.
Де?
А, не скажу, мені треба внутрь попасти. Як внутрь попасти, блін? Так, мені надо кое-что. Давай я зроблю тобі підсказку. Я беру кровать. Ну, я можу і так зайти, но щоб не палитися, кровать беру. Там є двері, якщо що.
Покажи, покажи.
А ти де вообще? Що?
Я тебе шукаю.
Найн. Тут воно за мене ограбилось. Ой!
Я реально.
Ну, все так. Все. Постріляли, бомбу взяли, взорвали. Все.
Я понимаю.
Я в магазині, я вже ограбила. Ну, в принципі, бомбу зірвали, все нормально. Привіт.
Пошла.
Окей, давай, тепер, то есть, я стою поліцейським, ти преступником. Давайте. Раз, два, три, почали. Все, ми прооділися, тепер в тебе є фора, Алін. Блін, тепер я не бачила, куди вона телепортувалась так. Бо тоді я бачила, куди ти пехнулась. Опачки. Це не ти. О. Привет, абонент. Привет. <laughs> Не, ну а чё? Привет. Все, я тебе зловила. <laughs> Знаєш, я просто бачу, куди ти телепортируєшся.
Мене зависло, реально.
Ща подождем, коли розвисне. Все, я стала грати.
Реально,
Що?
Давай без клеток.
Я стала грабителем, а Аліна поліцейським. Даєш мені фору, значить?
Нет.
Не, надо фору. Я зараз телепортирую зараз в рандомне місце. Ща, подожди. Вот так вот. У нас время бесконечне. Так що я можу подождати. Я вже придумала, що я буду робити вообще.
Я телепортировалась, я тільки що все.
Що?
Я тебе не можу знайти зараз.
Ну так в цьому і суть. Я зараз стою в дереві. Куди я поїду, я ще не знаю, но я буду шукати.
Я ти в дереві стоїш?
Що?
Ти в дереві стоїш.
Ні, я не на дереві стою, я в дереві стою.
Так питаю, як ти в дереві стоїш?
Воно прозрачне. Ну туди типа зайти нельзя, я не знаю. Ой. Я зараз шукаю предмет, який би мені понадобився.
Ну, ти просто я знайшла, не може бути. От не може. Це не вона.
Я тебе тільки що бачила, я телепортувалась. Подальше від тебе, так скажем. <laughs>
Обидно.
Ну, я тебе бачила. Суть в тому. Ти така: ні, це не ти, но це я. О, це ти ходиш? Ні, це не ти.
Я на місці.
Що? Ти рядом? Ну, я якби стою на місці. А, блін, я це все время телепортнулась недалеко від тебе. Окей, ну у мене, в принципі, є план, який я А як? А вот, все нормально. Я серйозно зайшла. Що це вообще за дом?
А я де ти сказку, де ти?
Я тобі тільки що її дала. От що я сказала, думай, думай. Що я сказала тільки що?
Я нічого не чула.
Я сказала, що це за дом? То есть я в домі.
Боже, в якому домі?
Я не знаю. <laughs> В якомусь. 100%. Та де цей ліфт? А, вот ліфт. Я нашла ліфт. Піднімаємося. Чего? Я даже не знаю такого дома. Найнс.
Я не чую.
Не знаю, де вона. Ти наверху чи внизу?
А наша тобі ця інформація? Нет, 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 нет. Все.
Аріан, я тебе знайшла.
Да, но ти мала на мене либо клетку поставити, либо мене взяти на руки.
Так я нажала тебе взяти на руки.
Так в мене нема.
Але я тебе знайшла.
Що?
Я нажала тебе нажати на руки.
Ладно, окей, давай засчитаємо, що ти мене зловила. Тепер міняємося. Почали. Все, тепер я поліцейський, а Аліна оцей преступник. Ти можеш телепортуватись.
Дай фору, дай фору.
Я тобі вже даю фору, телепортируйся кудись.
Я вже практично закінчила.
Реально?
Так.
А де ти?
Там де ти просто не знайдеш.
Дай підсказку.
Але.
Що?
Я тут пожара, Аріан.
Чего? Там зараз пожар?
Ну, в принципі, закончила.
Привет.
Я тут закончила.
Що? Все, я тебя взяла. Вот сообщение отправлено.
Аріан, я взорвала все, я там все взорвала.
Да, но я тебя нашла раньше. Ладно, окей. Меняем теперь опять скины. Все, ребята, я поменяла скин. Алина мені дає фору, я пока що телепортируюсь. Кудись далеко-далеко.
Я вже шукаю, Аріан.
Шукай. Шукай, шукай. Мені треба десь спрятатись і подивитися, де знаходиться Аліна. Я вот тут десь спрячусь. Так, де Аліна? А де ти зараз?
Не скажу.
Жаль. Я зараз сама не знаю, де я, да. Угу. Неважно, що я тебе бачила.
Ага. Де вона? От вона прям вообще не знає, Я тебе...
Пока.
Це не чесно, я на тебе нажала.
Так тут в мене не було цієї штуки.
Я нажала.
Так в мене не було цієї штуки, зараз я передивлюсь ролик. Короче, на ролику, ребят, нема, що вона зловила, но може бути, що воно анулірувалось.
Реально.
Ну, і ми не знаємо, хто виграв. Дальше ми міняємо скіни, і Аліна, получається, буде преступником, а я поліцейським. Все, Алін, я даю тобі фору 15 секунд.
Читай.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Іду шукати.
Що делать? Мене уволят.
Що?
Если меня уволят.
Що?
Что делать, если меня уволят?
Що тебе?
Уволят.
Уволят?
Да.
Як уволят? Що? А дай підсказку, я просто зараз на необитаемом острові, я не знаю, де я. Ти де зараз? Дай підсказку. Дай підсказку, Алін, ти де? Дай підсказку, де ти?
Дома когось. Білий дом.
Що?
Дома.
Біля дома?
Да.
Біля якого?
Ну там дом, короче, є.
Логічно. А який именно дом?
А як з лазера забрати? О, забрала.
Що?
Я вже ограбила, попробуй зловити мене.
А де ти зараз? Що? Що?
Я біг додому.
В білому домі?
А я все ограбила, я побіжала.
Так я тебе не бачу.
Що? Я тебе бачу. Привіт. Окей, давай тепер я стаю цим преступником, а ти поліцейським. Все, ми поміняли скіни. Алін, давай мені фору. Так, зараз подожди 5 сек, 5 сек. Главне знаходитися подальше від домів.
А я ты на приколе, я тебя вижу.
Я знаю.
Дай мені знову.
Ні, не лови мене. Главне спрятатись изначально. А зараз ти де?
Я за тобою їду.
Реально? Все. А ти де зараз?
Я не можу, я не вмію телепортуватися.
Так ти ж до цього вміла.
Але я не можу зараз.
Пон. Так біжи.
Я мені біжати за тобою через три города, да?
Да. На електричку сядь.
Дуже розумно, спасибо.
<laughs> Пожалуйста. <laughs>
Вообще не
Ну, в принципі, тут нема що ограбляти. Вот так вот поставлю, взорву і піднімлюсь. Тут вообще нема що грабити.
Ти про магазин говориш?
Ні. Ну, в принципі, главне забрати і увести, ну, також підірвати. Ну, в принципі, я тут все підірвала, все, в принципі. Вот так вот і можна йти донизу. Ну, в принципі, оцю вот лодку ограбила. Хоча там нічого не було, но все же.
Понятно.
Аліна мене не може знайти.
Да, конечно, я не можу знайти, вообще, типа, не бачу де ти.
Я тебе в прошлом раунді теж вообще не бачила.
Я знайшла.
Допустим, вот тут ограбила. Но я вже підірвала її все-таки. Ой, все же я її підірвала вже. Ой. Ладно, ребят, ми будемо на цьому заканчувати цей ролик, так як ми зіграли в ігру про поліцейських і бандитів. Ми будемо на цьому заканчувати. Всем пока-пока, не забудьте підписуватись, ставити лайки. Всем пока-пока!